Продовжуємо наші зйомки. Куртка Disney і Hema 113-119. Покажу вам її всередині. Модельки будуть по Disney така фіолетова. Капюшончик тут відстибається. Тут у нас такі от є гарні діамантики. Так, ідемо далі. Лоти 10-15 одиниць. 113, 119. Такого кольору. 113, 119. 113, 119. Так, ціна, до речі, була 15 євро. 85,95. 119, 131. 119, 131. Всі-всі покажу вам розміри. Так, 119, 131. Це вже інша, це Хема, це Голландія. Така от вона на зріст 110, 116. І остання ось така гарнюня. Теж Хема 110, 116. Лотики 10. Дивіться, які гарні. 10-15 одиниць. До зустрічі, ваш Коха Текстиль.